На російсько-українській війні загинув черкаський спортсмен, дворазовий чемпіон світу та багаторазовий чемпіон України з панкратіону Ярослав Стрілець. У свої 19 хлопець здобув славу одного з найсильніших борців. У 2021 році Ярослав, виступаючи за один із черкаських спортивних клубів, посів перше місце на чемпіонаті світу з панкратіону, який проходив у Харкові. Тренери згадують, боєць завжди відповідально ставився до завдань, віддавався тренуванням на повну. Він хотів досягнути найвищих результатів та стати абсолютним чемпіоном світу. Із початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Торік наша команда, спортсмени, тренери клубу, благодійники та небайдужі долучилися до збору коштів на амуніцію захисникові. У розмові з друзями казав: «Я не можу сидіти вдома, поки там гинуть наші хлопці та дівчата». Воював у складі сил морської піхоти. Загинув 11 вересня під час виконання бойового завдання. Ярославу Стрільцю буде назавжди 21 рік. Прощання з героєм відбудеться у понеділок, 16 вересня о 9 ранку на площі перед Свято-Троїцьким храмом.